Оленка – майбутній юрист, Аня – лікар, Михайло – фізик. Усі три випускники Харківського технічного ліцею номер сто сімдесят три пріоритетними обрали харківські виші. Напередодні оголошення списків вступників на зарахування і зміни учнівського статусу на студентський вони зустрілися у ліцеї. Кожен прийшов у своїх справах. Директорка Світлана Василівна рада зустрічі, вона знає практично про кожного із тридцяти семи цьогорічних випускників. Дівчатка-медалістки написали на тестах математику на двісті балів, Михайлу трохи не вистачило до максимуму.
Незважаючи на всі труднощі, які були, я все ж таки задоволена цим випуском, я пишаюся цими випускниками, тому що вони а, дуже наполегливо працювали. Ми маємо не просто гарні результати, а навіть чотири наші учні отримали двісті балів з ен ем те саме з математики, бо це клас, який був профільним, одинадцятий Б профільний математичний клас, а одинадцятий А інформаційно-технологічний, це клас, де також математика, ну, завжди була провідним предметом. Тому ми, діти виправдали не лише наші сподівання, але й довели, що наше профільне навчання таки має сенс.
Четверту найвищу оцінку з ен ем те для ліцею здобула Аня Гелевера. Її двісті балів, мабуть, найтяжче далися. Вони з додаткової сесії.
У мене була перша зміна, мало, мало розпочатися тестування о десятій годині, але одразу почалася повітряна тривога, прям десять нуль нуль. Ми сіли, я зробила вдих, видих і все. І нас провели до бомбосховища в університеті Каразіна. Ми там провели одну годину сорок хвилин, і нам сказали, що прийде друга зміна, і нам треба залишити центр. Ось так. <laughs> Ну, звичайно, звичайно, депресія <laughs> на місяць. Але другого разу вже було легше. <laughs> Легше, бо усі нерви залишило п'ятнадцятого червня. <laughs> І другого разу було три повітряні тривоги. Я провела у центрі п'ять з половиною годин, але я відчувала підтримку, і я не скажу, що було складно.
Однокласниця Анни Олена каже, що розраховувала здати на максимальну оцінку усі три предмети, але допустилася прикрих двох помилок.
Під час моєї сесії була проблема з відкриттям завдань для вступників, тому що ну, до них не надавався доступ більше ніж годину. Були певні Проблеми з технікою, тобто відповіді або могли не зберігатися, або зберігатися не з першої спроби. Інколи доводилося декілька разів повертатися на один і той самий блок питань, аби внести відповіді повторно, тому що всі дуже боялися, що вони просто можуть не зберегтися у фінальний момент і не зарахуватися. І тому, звичайно, ми знаходилися в такому стані перманентного стресу. Перехвилювалася, і мені вже здавалося, що я нічого не знаю, <laughs> нічого не пам'ятаю. Обирала вже як по інтуїції. Тому помилилася там. А отримала сто дев'яносто п'ять з української мови, це одна помилка, сто дев'яносто шість з історії України, це теж одна помилка, і двісті з математики.
Так, ми сподівалися ще і на двісті балів з інших предметів, але, розумієте, Ен Ем Те – це дуже, дуже важке випробування. Наскільки б добре дитина не була підготовлена, оцей стрес, плюс треба переключатися з математики на українську мову, з української мови на фізику або на англійську, це дуже важко. І тому є такі учні, які отримали сто дев'яносто шість, наприклад, а могли б двісті, і це було, ну, у нас були і сльози, безумовно, тому що це була якась, ну, така е, помилка, ну, якої не повинно було бути.
Михайло Карцев здати тести приїхав до Харкова з-за кордону. Хлопець наразі живе у Греції.
Найскладніше було підготуватися до самого тесту, тому що, можна сказати, був представлений сам собі, тому що у вчителів, у вчителя фізики взагалі не було світла, тому що вона проживає на Салтівці, це був весь десятий клас. Ось вчитель математики взагалі була в Австралії, тому не було такого прямого контакту, коли я міг між уроками на перервах підійти і спитати щось в них. Але проте ми спілкувалися, вони відповідали на мої питання.
Михайло зізнається, що не має планів залишитися за кордоном, тому обрав українські виші.
Я сподіваюся на Каразіна, я вибрав його з першим пріоритетом. О, другим пріоритетом я вибрав К П І імені Сікорського, а там далі вже йдуть харківські, харківські вузи.
А спеціальність?
сто п'ята, прикладна, прикладна фізика та наноматеріали.
Дівчата, які всю війну у Харкові, своє майбутнє також пов'язують з рідним містом і харківськими вишами.
Харків для мене рідне, рідне місто, і я не хочу його залишати. І планую вступати у Харкові, навчатися в Харкові.
Який вуз буде щасливий вас прийняти?
<laughs> Я сподіваюся, що Харківський національний медичний університет, <laughs> я поставила його у пріоритеті, другий Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого.
Першим пріоритетом обрала юридичний університет, як це можливо і не дивно для деяких людей, тому що я ну, з дитинства прагнула бути лікарем, і мені завжди здавалося, що ця професія повністю відповідає моєму гуманістичному началу. До того ж, я мала на меті продовжити династію лікарів, яка є в моїй родині. Але в останній момент все ж таки людина <laughs> з правничим напрямком мислення в мені перемогла, і я обрала юстицію. Для мене юрист нового покоління – це людина, яка буде будувати сучасний правовий простір і буде відстоювати права українців не лише на внутрішній, а й на міжнародній арені.
Але як би там не склалися долі випускниць ліцею, вони обіцяють приходити сюди, у свої класи, до своїх учителів і уже зараз ностальгують за шкільними роками.
Наші вчителі казали, що будемо сумувати, а ми не вірили. <laughs> А зараз такі почуття, напевно, їх не можна описати. Звичайно, сумно і переповнюють емоції. <laughs>
Це просто надзвичайний досвід, який неможливо забути. І я думаю, наше серце не завжди належатиме ліцею, і ми з якоюсь сентиментальною, сентиментальними відчуттями його згадуватимемо і повертатимемося сюди.
Тим часом Світлана Василівна запрошує до куточку гордості ліцею. Час вписати в історію і ліцеїстів двох останніх воєнних випусків.
Це, знаєте, це наша історія. Це випускники ліцею-медалісти за всі роки існування цієї школи саме як ліцею з дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого навчального року. І ось тут ми кожного року поновлюємо і дописуємо, вписуємо золоті імена, прізвища наших медалістів. Тому а, до першого вересня тут будуть прізвища і Ані, і Оленки, і ще чотирьох наших випускників, які в цьому році отримали золоті та срібні медалі.
А ще у дворі ліцею кожен клас має своє дерево – туї, ялинки, інші хвойні. Аня і Оленка шукають деревце свого одинадцятого Б класу, яке росло з ними і також подорослішало. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».